Добрий день, дорогі українці! Слава Ісусу Христу! Мир вам, одесити! Дорогі люди, я бажаю усім вам миру й добра. Я вам хочу сказати добру звістку, що нас усіх любить Всевишній Бог. І Він настільки сильно любить кожного, хто тут знаходиться, і усіх людей, що Він послав свого Сина Ісуса Христа на цей світ, щоб для того, щоб врятувати нас з вами. Тому що ми всі грішні. Ви зі мною згідні? Ми є всі грішні. Хтось більше, хтось менше. Але прийде той час, коли ми помремо. Я бажаю всім вам прожити якнайдовше, якнайбільше часу на цій землі і бути щасливими і радісними. Навіть коли війна скінчиться, дорогі люди, ми не перестанемо помирати. І нам потрібно задуматися, коли ми помремо, де ми опинимось, куди ми потрапимо. Для того, щоб розуміти і знати про це, потрібно читати Боже Слово. Ми з вами віримо в Бога. Навіть ваш паспорт говорить про це, що ви народжені 1900 такого-то, такого-то року від Різдва Христового. І це означає, що нам усім необхідно читати Боже Слово. І я вам хочу сказати те, що написано в тій святій книзі. А тут написано, що Бог є добрий, що Бог є справедливий, що Бог любить людей. Але це є проблемою. Чому? Тому що якщо Бог справедливий, а ми грішні, то ми маємо нести покарання за свої гріхи. <clears throat> І це істина. І проблема в тому, що ми не можемо оправдатися перед Богом ніякими добрими справами. Хтось рахує себе хорошою людиною, не вбив, не вкрав. Але Ісус Христос сказав, хто подивиться на жінку з пожадливістю і в серці своєму захотів її, той вчинив гріх. Так само і це стосується жіночок. Або хто знає, як робити добро і не робить, той має гріх. Якщо ти добре вчився, робив добро іншим людям, це не врятує, це не оправдає перед Богом, дорогі люди. Ви уявіть собі, ви вдома лежите на ліжку, дивитеся своєю сім'єю файну передачу чи кіно, і тут хтось до вас в двері гримає, сильно гримає. Ви відчиняєте двері, а вам кажуть: впустіть мене до себе в домівку, я буду жити тут.
Ви, звичайно, подивитесь на нього і скажете: "Я тебе не знаю, я тебе не впущу сюди". А він скаже: "Так я хороша людина, та я робив добро іншим, та я добре вчився в школі". Вчіться добре в школі. Але хіба ви впустите цю людину, якщо ви її навіть не знаєте? Навряд чи. Ісус Христос сказав: "Не кожен, хто каже: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне. Чому ж ви називаєте мене Господь і не робите те, що я вам говорю?" Колись Господь Ісус сказав до своїх учнів, після того, коли Він помер і воскрес, Він сказав: "Ідіть і проповідуйте Євангелію, хто увірує і охреститься, спасений буде". Дорогі люди, якщо ви вірите в Христа, чи спасена ваша душа? Демони також вірують в Бога і тремтять. Дорога душа, нам кожному є за що просити у Бога прощення. Бог не пустить тебе на небо через те, що ти рахуєш себе хорошою людиною. Ми є всі грішні. Ми є грішні. Не тому, що я згрішив, я став грішник. Ні. Я є грішник і тому грішу. І це є проблема, що йде з Едемського саду. Коли Адам з Євою згрішили, у світ увійшов гріх, а гріхом смерть. І ми всі спадкували гріх. І справа в тому, що тільки завдяки жертві Ісуса Христа, тільки завдяки Ісусу Христу ми усі можемо прийти до Бога, покаятися і, повіривши в Нього, Бог нас простить. Нам усім є за що просити прощення. Отож, примиріться з Богом. Я вас дуже прошу від імені Христа, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, поки серця наші б'ються, не відкладайте на завтра. Завтра може не настати, буде пізно. Після смерті вже нічого не змінити. Покайтеся у своїх гріхах. Прийміть Ісуса Христа як своїм Господом і Спасителем. Попросіть Нього прощення і прийміть дар життя вічного, як написано в Святій Книзі, а дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі. Хто вірує в Сина Божого, той має життя вічне. Хто не вірує, той життя не має, а гнів Божий перебуває на нім. Читайте Слово Боже, дорогі люди. Живіть згідно того, як там написано, і будете щасливі, і Бог буде вас благословляти. Якщо ви зараз проходите важкі часи, горе, смуток, якщо ви не можете знайти вихід з положення, якщо ваші близькі, рідні чи діти вживають алко- чи наркозалежні, Моліться за них. І в тій святій книзі ви зможете знайти допомогу. Читайте Біблію, дорогі люди. Дістаньте із своїх поличок, протріть пил і починайте читати. Слово Боже не потрібно зберігати в тумбочці. Його потрібно зберігати в серці і виконувати. І Бог буде вас благословляти. Я вас щиро благословляю. Отець Небесний, благослови місто Одесу, всіх цих людей, хто тут знаходиться. Бережи Україну, благослови Україну. Зупини це кровопролиття. Помилуй, прости наш народ. Захисти наш народ, заступися за нас і зупини це зло. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Міцного вам усім здоров'я і Божої охорони. І ще вас закликаю, моліться за наших захисників і захисниць. Вони сьогодні потребують наших молитов дуже сильно. Гарного дня, будьте благословені!